Вправа тринадцять. Розташуй числа у порядку спадання та відгадай прізвище видатного українського письменника. Я для зручності ті числа, що сказані в умові, розташував у вигляді стовпчика, щоб нам було зручніше їх порівнювати. Ну що ж, нам треба у порядку спадання, тобто нам треба вибрати найбільше число. Кількість розрядів у нас однакова, це п'ятирозрядні числа. Тоді вибираємо те число, в якого найбільша кількість, відповідно, десятків тисяч. Тобто у нас тут трійка, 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 ось тут чотири, тобто найбільше число буде сорок дві тисячі триста сімдесят дев'ять. Ну, е, я запишу, як ми в фізиці пишемо, що звідси випливає. Можливо, ви пізніше будете використовувати такий знак, ви можете словами написати. Отже, звідси випливає, що найстарше число у нас сорок дві тисячі триста сімдесят дев'ять. Це F. Далі дивимося. Тут у нас чотири п'ять чисел, яких, які починаються на трійку. Не підходить. Вибираємо тоді там, де в нас тисячі, найбільше число. Тут у нас шість, тут сім, шість, шість, сім. Є два числа, де сім тисяч. тридцять сім тисяч двісті дев'яносто один і тридцять сім тисяч двісті дев'ятнадцять. тридцять сім, потім двійка, сотні у нас одинакові, і верхнього, і в нижнього числа. Потім у нас іде дев'ять десятків, тут у нас один десяток. дев'ять десятків більше, тобто ми пишемо тридцять сім тисяч двісті дев'яносто один, наступне число тридцять сім тисяч двісті дев'яносто один. Це літера R. Так, добре. Ну, а наступне число тоді тридцять сім тисяч двісті дев'ятнадцять. тридцять сім тисяч двісті дев'ятнадцять. Це А. Я думаю, що ви здогадались, що це за письменник, але рухаємося далі. Так, отже, у нас залишились тільки е, числа там, де тридцять шість тисяч. Перше, потім третє і п'яте. Так, тридцять шість тисяч. Тут у нас тридцять шість тисяч, а сотень дев'ять, тут у нас сотень вісім і тут у нас сотень дев'ять. Тобто нам треба порівняти тридцять шість тисяч дев'ятсот сімдесят дев'ять і тридцять шість тисяч дев'ятсот вісімдесят один. Тут у нас вісім десятків, а ось тут у нас сім десятків. вісім десятків більше, то ми пишемо тридцять шість тисяч дев'ятсот вісімдесят один. тридцять шість тисяч дев'ятсот вісімдесят один. Це літера Н. Так, ну а потім тоді тридцять шість тисяч дев'ятсот сімдесят дев'ять. Це літера К. Ну і останнє у нас залишилось найменше число тридцять шість тисяч вісімсот тридцять один. Це літера О. Ну що ж, запишемо тоді відповідь. Звичайно, що це письменник Франко. Пишемо тоді відповідь. Франко. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння чисел. На цьому вправу завершено.